Вітаю вас на уроці письму, на якому ми будемо вчитися проводити лінії, використовуючи допоміжні лінії рядка. Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Пролунав уже дзвінок, починаємо урок. Психологічна настанова. Рожеві окуляри. Ви бачите їх на екрані. Сонячні промені так щедро наповнили своїм світлом, що потрібно одягнути чарівні сонячні окуляри, через які видно лише добре. Скажіть щось гарне, найкраще, щоб ви хотіли бачити кожного разу це наяву. Натисніть на паузу і висловіть свої бажання. Виконаємо гімнастику для очей. Згадаємо з вами правила під час письма та перевіримо, чи правильно сидять на зображенні діти. Отже, зліва внизу хлопчик сидить. Так, правильно. Вгорі дівчинка сидить за партою. Правильно. Справа хлопчик внизу сидить за партою. Неправильно. Він не тримає рівно спинку, ніжки стоять нерівно, згорблений і голівка нахилена дуже низько, що шкодить зору. І вгорі хлопчик справа сидить теж невірно, потрібно поставити ніжки разом, що шкодить поставі під час сидіння. Молодці!
Діти, відкрийте зошит, познайомимося з вами з лініями, що утворили вузькі та широкі рядки. Ми з вами вже виконували завдання у вузькому рядку, що є основним рядком, ще кажуть робочий рядок для письма речень. Як правильно називати ці лінії, що має зошит? Послухайте і запам'ятайте, аби надалі вдало і вірно писати букви. Отже, зошит має поле для вчителя. Лінія поля червоним кольором позначена, яка забороняє виходити за її межі. Знайдіть основний рядок. Робочий рядок, в якому ми будемо з вами писати маленькі букви. Робочий рядок має верхню лінію, яка має назву верхня рядкова лінія. Нижня лінія рядочка має назву нижня рядкова лінія. Між рядків, ви бачите, є міжрядкові лінії, які будуть допомагати вам писати великі букви і петельки букв вгорі і внизу. Запам'ятали? Діти, послухайте вірш. Дощик чисто умиває наше місто, умиває він топольки, і травичку, і квітки, і розкриті парасольки, і барвисті парасольки, під дощем немов грибки. Отже, під час дощу необхідна парасолька, яка захищає від крапельок холодних восени. Ми восени бачимо, часто накрапає дощик. Отже, парасолька – це необхідна річ. Сьогодні ми з вами будемо зображувати на письмі ручку від парасольки. Пропоную відобразити ручку від парасольки рухом пальчика у повітрі. Отже, підніміть праву ручку, хто пише лівою – ліву, та проведемо рухи, зображуючи ручку від парасольки. Отже, проводимо пальчиком зверху, ведемо вниз і заокруглюємо вліво. Ще зверху вниз заокруглюємо вліво. Давайте підрахунок. Раз і Раз і. Тепер проведемо із заокругленням праворуч. Ведемо зверху вниз і заокруглюємо вправо. Ще зверху вниз заокруглюємо вправо. Отже, підрахунок. Раз і, раз і. Молодці! Робота в зошитах. Діти, відкрийте свої зошити та відступіть від вашої останньої роботи один рядочок вниз. Залиште для оцінки вчителем. І нижче на рядочку пропишемо з вами лінії із заокругленням ліворуч та праворуч, внизу та вгорі, утворюючи ручку парасольки. Подивіться уважно. Розпочинати ми будемо писати від міжрядкової лінії, ведемо лінію вниз і заокруглюємо ліворуч. Отже, ще подивіться, ведемо лінію вниз і заокруглюємо ліворуч. Підрахунок. Раз і раз і. І далі прописуємо пів аркуша лінії із заокругленням ліворуч. Наступні піваркуша ми будемо прописувати лінії із заокругленням праворуч. Подивіться як. Від міжрядкової лінії ведемо лінію вниз і заокруглюємо праворуч. Вниз і заокруглюємо праворуч. Підрахунок. Раз і раз і раз і. І так прописуємо до кінця рядка. Наступний рядочок ми пропишемо з вами лінії із заокругленням вгорі, ліворуч і праворуч. Подивіться як. Починати ми будемо писати нижче міжрядкової і заокруглюємо праворуч. І ведемо до нижньої рядкової. Ще нижче і заокруглюємо праворуч і ведемо вниз. Підрахунок. І раз, і раз, і раз. І так проводимо пів аркуша. Далі змінимо напрямок на ліворуч. Отже, починаємо писати нижче міжрядкової і заокруглюємо ліворуч. І ведемо вниз до нижньої рядкової. Ще нижче міжрядкової починаємо, заокруглюємо ліворуч і ведемо вниз до нижньої рядкової. Підрахунок. І раз, і раз, і раз, і раз.
І останній рядок ми будемо з вами поєднувати заокруглення вгорі і внизу, утворюючи саму парасольку. Подивіться уважно. Починаємо писати нижче міжрядкової і ведемо, заокруглюємо ліворуч, ведемо вниз і заокруглюємо праворуч. Ще подивіться, нижче починаємо міжрядкової, заокруглюємо ліворуч, ведемо вниз і заокруглюємо праворуч. Підрахунок. І, раз, і, і, раз, і, і, раз, і, і, раз, і. Наступні піваркуша ми змінимо напрямок, починаючи від нижче міжрядкової, заокруглюємо праворуч, ведемо вниз до нижньої рядкової і заокруглюємо ліворуч. Ще подивіться, починаємо писати нижче міжрядкової, заокруглюємо праворуч і ведемо вниз і заокруглюємо ліворуч. Підрахунок і, раз, і, і, раз, і. І так прописуємо до кінця рядка. Отже, ми з вами прописуємо верхній рядочок із заокругленням внизу, ліворуч та праворуч. Наступний рядочок другий ми прописуємо з вами лінії із заокругленням вгорі ліворуч та праворуч. І нижчий рядочок ми заокруглюємо вгорі ліворуч, праворуч і праворуч, ліворуч. Поєднуємо. Я гадаю, у вас все добре вийде. Вийдуть гарні парасольки, які будуть захищати від дощу. Пропоную виконати фізхвилинку.
Діти, допоможіть метелику знайти свою квітку відповідного розміру. Отже, метелик жовтого кольору і підходить йому розмір, так, малинового кольору. Наступний метелик блакитний і підходить йому квітка, так, блакитного кольору. Наступний метелик, третій, йому підходить червона квіточка. І маленький метелик, йому підходить жовта квіточка. Молодці! Вправа інтерв'ю. Уявіть, що вас беруть інтерв'ю. Надайте відповідь. Що нового ви сьогодні дізнались? Я дізналася або я дізнався. Чого ви навчились на уроці? Я навчився або навчилась на уроці. Чи було вам важко? Якщо так, то що саме? Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Продовжіть речення. Тепер я знаю, що... Ви сьогодні молодці! Дякую вам за урок!